Зайшли, короче, в лісопосадку, закопалися. Слава Богу, без пригод. Перед нами сапери пройшлися. Все тут перевірили, потім зайшли ми. Трошки всі були на нервах зранку, бо дійсно там літали ввечері коптером, бачили ворожу техніку, бачили тут русню, але ми прийшли і все поки що тихо. Єдине, що, звісно, ми намокли під дощем, ноги мокрі, але в мене є змінні носки, коротше, якось воно буде. Головне, що є водичка, є газ, газовий балончик маленький, пальничок. Буде можливість зробити собі каву, буде можливість погрітися. Ось я зараз покажу, який я збудував собі. Ось о. Ось таку херню. Згадалося аж, як ми з сестрою в дитинстві будували таку хренотень. А он по сусідству ще один. От така у нас посадочка, доволі таки тоненька. Там поле, там поле. От. А ось, бачите, у нас скрізь мокрі берці. Це ще літні берці. Зимовими поки що не обзавівся. Тупо не було часу, не було можливості. Є ще осінні хороші, типу шкіряні. Вони не протікають, але вони трошки більшого розміру і в них не дуже зручно, особливо коли налипає грязюка. А ці вони дуже гарно по нозі, і навіть коли по грязюці йдеш, вона одразу від них відпадає. Так що ці поки що, поки що ще Поки що ж ці в мене берці. Трошки зовсім закопав. Ну, буквально, буквально сантиметрів на сорок. Ну, поки що тихо. Може, на вечір ще трошки вкопаюся, щоб тепліше було, але в принципі тут вона, бачите, така як, як канава, коротше кажучи. Так що, в принципі, як укриття, це вже, ну, це вже краще, ніж. Якщо раптом почнуть насипати, то швиденько вкопаю ще трошки. Як показує практика, під час прильотів копається в кілька разів швидше. <clears throat> От. В цілому головне, щоб ця конструкція, ну, від, від дрібного дощу, який навіть зараз трошки накрапає. Від зливи вона, звісно, не врятує. Для цього є дощовик. Ми тут мінімум на добу. Поки що все нормально. Припасів вистачить, думаю. Взяв трошки з собою перекуса, пляшку води. Доволі таки тут спокійно, тихо. Я б навіть сказав добре. Якби в кілометрі від нас не стояла йобана русня. Ладно, половлю ще трошки дзен. Пізніше, може, ще запишу кілька відео для вас цікавеньких. Гарного дня!